Окей. Всім привіт! В цьому відео ми з вами попрактикуємось трохи з теми площа багатокутників. В цілому, які багатокутники ми вже знаємо на цей момент? Трикутник, і з чотирикутників у нас цілий перелік. Паралелограм, просто якийсь чотирикутник, прямокутник, квадрат, ромб, трапеція. І в цілому поки що цього достатньо. Ось у нас на екрані є три завдання з цієї теми. Давайте подивимось. Площа квадрата ABCD дорівнює 10 см квадратних. Чому дорівнює площа прямокутника BMKD? Дивіться, ось він у нас намальований. Що ми маємо? Згадуємо те, як ми знаходимо площу квадрата. Це у нас сторона в квадраті. Площа прямокутника – це у нас сторона помножена на ширину. Площа трикутника рахується трохи по-іншому. Якщо трикутник прямокутний в нас там, напишу ось так, трикутник прямокутний, дорівнює 1 друга AH. В принципі, ну, АБ, AH це універсальний варіант, якщо навіть не прямокутний, тобто AH. Окей. Дивимось, що ми маємо в даному малюнку. Якщо в нас площа квадрату дорівнює 10 см, отже сторона дорівнює корінь з 10 см. Відповідно, BD ми можемо знайти двома методами. Перший, за теоремою Піфагора сказати, що в нас BD дорівнює корінь з 10 плюс 10 дорівнює корінь з 20 або ж 2 кореня з 5 см. Бо в нас 20 це 5 помножити на 4. Далі, для того, щоб знайти прямокутник, нам ще треба знайти ДК. ДК це в цілому, як ви можете спостерігати, буде половина нашої діагоналі квадрату. Тобто в два рази менше, ніж BD. Тобто ДК це в нас BD поділити на 2 дорівнює просто корінь з 5 см. І остання дія, що ми робимо, S нашого BMKD дорівнює 2 кореня з 5 помножити на корінь з 5 дорівнює 2 помножити на 5 10 см квадратних. Тобто в цілому корінь і прямокутник є рівно великими фігурами, тобто їх площі однакові. Завдання 26.5. Доведіть, що коли точка Є середина відрізка АК, ось він у нас, то трикутник АКД і прямокутник АБЦД рівно великі.
Що ми робимо в даному випадку? Дивимось. У нас є ось така фігура. Давайте ми з К опустимо висоту, ну, я не знаю, назвемо її якось М, а ось цю крапку N. Дивіться, в чому справа. По-перше, ось ці два відрізка, вони у нас також рівні, тому що BC і AD в нас є прямими паралельними. Вони в нас, відповідно, будуть відтинати пропорційні частини від кута АКД. Це у нас за теоремою Фалеса. Друге, що ми можемо сказати, це те, що в цілому в нас чому дорівнює площа нашого прямокутника? Це у нас АБ помножити на АД. Це у нас прямокутник. Щодо трикутника. Яка в них різниця? Наш трикутник складається з декількох частин. У нас є верхня частина, ось ці два трикутнички, і в нас є нижня частина, ось ця трапеція. Давайте подумаємо, що ми маємо. Нижня трапеція, я намалюю ось так, це в нас, власне, буде S прямокутника, тобто АБ помножити на АД мінус S трикутника АБЕ і мінус S трикутника FCD. Тобто ми відтяли ось ці два трикутнички від прямокутника, і те, що залишилося, це наша трапеція. Плюс у нас додаються трикутник КЕН, S, КЕН і, відповідно, КНФ. S, КНФ. Що ми робимо в даному випадку? Було б гарно, якщо б вони були б однаковими, тому давайте це перевіримо. Що в нас є? В нас є тут прямий кут, прямий кут. В цілому класно. Гіпотенузи рівні? Рівні. Ще один кут співпадає, співпадає. Отже, в цілому ці трикутники рівні за стороною і двома кутами біля неї. Тому що якщо один гострий кут прямокутному трикутнику дорівнює іншому куту в іншому трикутнику прямокутному, і їх сторона дорівнює іншій стороні, тоді вони у нас будуть рівними. Отже, ми можемо прирівняти їх. Тобто тут можна вже замість КЕН написати так само АБЕ. І в цілому вони у нас скоротяться. Так само і з другим трикутником вони у нас також скорочуються, і на виході ми маємо, що площа трикутника в нас дорівнює АБ помножити на АД. І площа прямокутника у нас також АБ помножити на АД. І таким чином ми це доводимо. Я зараз тут витер це, але ви це не витираєте. В зошиті ви це все записуєте, всі свої роздуми, бажано в текстовому форматі.
Завдання 26.6. У скільки разів площа квадрата, описаного навколо кола, більша за площу квадрата, вписаного в це коло? Давайте подумаємо. В нас є квадрат. Давайте його намалюємо більш презентабельним. Якийсь такий квадрат. В нього в нас вписано якесь таке коло. Так. Є якась центральна точка, назвемо її О, і в неї є радіус. Так як коло вписане, нехай радіус буде маленький. А скільки разів площа квадрата, описаного навколо кола, більша за площу квадрата, вписаного в це коло? Давайте подумаємо. В нас є ще квадрат, що вписаний. Отже, ми маємо наступне. Раз, два, три, чотири. Ось так. І в даному випадку радіус у нас буде сюди. Ось головне, що нам треба зрозуміти, що в першому радіус вкола це буде ось ця точка, тобто половина сторони нашого великого квадрату, тобто S великого, сторона це в нас 2r, і ми це возводимо в квадрат, тобто 4r квадрат. Так, це у нас схоже на π, тому r квадрат. А s маленького ми бачимо, що r квадрат це в нас половинка діагоналі, так? Тобто діагональ маленького це в нас 2r. І, відповідно, як ми знайдемо сторону. Дивіться, в квадраті в нас є така фішка, що діагональ дорівнює а коренів з 2. Тобто, щоб знайти діагональ квадрата, ми просто домножуємо на корінь з 2. Щоб зробити зворотну дію, відповідно, ми ділимо на корінь з 2. Отже, наша сторона маленького квадрата буде корінь з 2r. І, відповідно, якщо ми знайдемо s маленького, це в нас буде корінь з 2r в квадраті дорівнює, відповідно, 2r квадрат. І, як не важко здогадатися, в скільки разів площа квадрата, описаного навколо кола, більше за площу маленького. В два рази, бо 4r квадрат поділити на 2r квадрат, це буде 2. S велике на S маленьке буде двічка. Ось, власне, і все. Тому це у нас таке невелике практичне заняття було, чисто для того, щоб підтримувати навички і в цілому не забувати про площі т.д. т.п. В наступних завданнях по геометрії буде вже більш складні завдання. Окей, на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.